Вітаю, колеги. Моє питання стосується заборгованості по заробітній платі у комунальному підприємстві «Криворіжтепломережа». Ви знаєте, коли я дізналася про це у соцмережах, люди пишуть, скаржаться, нарікають, я навіть не повірила, що таке могли допустити під час опалювального періоду, такого тяжкого запуску тепла і коли кожен кваліфікований робітник на вагу золота. Однак маємо те, що маємо. А моє питання полягає в тому, за який період заборгованість по заробітній платі.
Довідково для того, щоб шановні депутати розуміли. На даний час близько фактично півтора мільярди заборгованості перед Криворізькою тепломережею склалося в зв'язку з неоплатою з боку населення. Це половина фактично, п'ятдесят відсотків цієї заборгованості, та заборгованості з боку держави по різниці в тарифах. Заборгованість по заробітній платі можна вважати поточною, тому за фактом прийняття рішення, в проєкті рішення, по-моєму, департаменту якраз я буду просити вас підтримати виділення коштів.
Да, ми сьогодні приймаємо рішення, щоб допомогти їм, е, допомогти їм е, уникнути заборгованості по заробітній платі, то що не доплатили мешканці нашого міста.
Тому заробітна плата фактично буде перерахована за фактом, коли ви підтримаєте це рішення, маю надію.
Майже сімсот п'ятдесят мільйонів гривень не доплатили мешканці нашого міста.
Слідуючий тиждень.
І розраховували, що мешканці ж захотять отримувати тепло і заплатять, розрахуються за тепло. Але не так сталося, як гадалося. Тому ми зараз з вами будемо, будемо компенсувати і будемо працювати і надалі з мешканцями нашого міста.
Е, Іван Олександрович, е, з заходом по реконструкції мереж, тепломережі, також в двадцять п'ятому році ми плануємо е, видатки вісімдесят чотири мільйони по вашому департаменту і по відділу енергоменеджменту, тільки балакали про це, п'ятдесят мільйонів кредитних коштів з запланованих двохсот двадцяти п'яти мільйонів. Але ж на дороги, що на поточний ремонт, що на утримання, ми плануємо виділити на сто п'ятдесят мільйонів більше. До того ж, по календарному плану, п'ятнадцятого грудня у вас якось прописана презентація схеми теплопостачання міста Кривого Рогу з е, запланованим фінансуванням.
Так ось, департамент планує е, збільшити видатки на мережі, що є актуальніше?
Дороги, дороги залишаються на тому, на тому же рівні, на якому вони і були, лише там індекс інфляції. Щодо додаткових коштів, це кошти, які підуть на благоустрій території, які саме під проект, які будуть порушені саме при реалізації проєктів тепломережею по реконструкції тепломереж своїх. Ми в двадцять п'ятому році ми плануємо проводити реконструкцію від шахти «Гігант», ну, условно, від дев'яносто п'ятого до е, Соцміста, від Соцміста до е, Гурова. Також плануємо відпрацювати по заміні теплових мереж на ділянці між е, Соборності, е, проспекту Металургів, вулиці Землячки та Гурова. І саме на ці, на ці ділянки підуть кошти на благоустрій. Тому це фактично не є дороги, це відновлення благоустрою. По факту презентації, те, що ви задавали питання по теплосхемі. На даний час департамент закінчує роботу, співпрацю з розробником по теплосхемі. На жаль, ми співпрацюємо у такому, в тому числі і з міністерством. Міністерство на даний час надало інформацію, що в зв'язку з великою кількістю проєктів, які розглядаються від ЮНІСЕФ, ЮСАЙД і таке інше, вони зможуть розглянути нашу презентацію лише в першому кварталі двадцять п'ятого року. Але ми не зупиняємось, ця програма буде завершена, кошти перед, по, по неї передбачені, договір буде завершено.
Буквально стосовно тепла. Тепломережа запущена на сто відсотків. На сьогоднішній день все опалюється, йде, але триває наладка. Ще є питання, пов'язані з наладкою, з водою, з тиском, з температурою, з розвоздушуванням стояків та інше. Триває до повного його усунення. По теплоцентралі на сьогоднішній ранок п'ятсот сімдесят будинків залишається поки що без тепла. На суботу було дев'ятсот вісімдесят. Зрозуміло про те, що теплоцентраллю керівником, безпосередньо керівником та адмінапаратом в особі головного інженера зірвано підготовку до опалювального сезону. Всі засідання штабу проводилися щотижнево за безпосередньої участі керівництва теплоцентралі. Бодро докладувалось про те, що готуємося, перевірялися, виїжджали, готувалися, виїжджали, готувалися.
Комісії Кабінету міністрів надані всі протоколи. Я хотів би ще наголосити, що е, жодного, жодного запитання, котре теплоцентраль було до міста про допомогу, і бригади давали, і екскаватори давали, і те, що ми домовлялися з інвесторами, котрі давали нам труби, все, ми п'ятдесят на п'ятдесят.
Дякую.
п'ятдесят відсотків на тепломережу, п'ятдесят відсотків віддавали теплоцентралі, бо розуміли, що теплоцентралі теж треба. Ми е, документально показали, доказали, що все те, що ми домовлялися, що всі нам і ООН, і інші інвестори давали е, попередньо утеплені труби, ви бачили, що півміста перерито і все. Ми давали теплоцентралі, це не те, що ми забирали, те, що домовлялися, ми ну, все робили, щоб разом підготувати, і не, не було е, жодного питання, котрі могли б сказати, а ми до вас, а ви не...
Жодного, жодного запитання.
Реагували, робили все можливе.
Да.
Отака у нас зараз справа. Сідай.
Реальна, реальна ситуація, Юрійович, якщо дозволите, доповню.
Да.
Реальна ситуація сьогодні: відсоток забезпечення ремонтним персоналом тепломережі, теплоцентралі та водоканалу сьогодні складає на рівні тридцять відсотків від потреби. А якщо порівнювати з минулим опалювальним сезоном, в два рази менше, навіть в порівнянні з минулим опалювальним сезоном. Це я просто говорю про те, щоб розуміли, яка сьогодні стан. Причин на це дуже багато, у тому числі питання мобілізації, у тому числі е- страх виходити на об'єкти, на об'єкти критичної інфраструктури, працювати, тому що, розумієте, прильоти, скільки ми в цьому, в цьому році до Кривого Рогу прилетіло рівно стільки, скільки прилітало за останні два роки, якщо сумарно, сумарно дивитися, і бачите, які, куди атаки. Тому е, проблема, питання по забезпеченню кадрами, воно сьогодні дуже, дуже, дуже серйозне. Це реальна картина сьогодні. Тому те, що усувалося фактично за добу, сьогодні усувається за дві, за три доби. І виключенням немає, не є жодне з комунальних або державних підприємств. Дякую.
Дякую. Сідай, будь ласка.